Із того, що побачив я, коли тільки заходив в цю справу. У вівторок, коли був укладений договір, людина вже знаходилась в комі. Я приїхав до Подільського райвідділу поліції. Так от, вони навіть справу ще тоді не реєстрували, хоча вони за законом, відповідно до 214 статті Кримінально-процесуального кодексу, мали зареєструвати ще в неділю, коли відбулася ця подія, і вже розслідувати. Але вони доручили участковому інспектору просто опитати когось. Так не розслідується особливо тяжкий злочин проти життя і здоров'я. Коли я зайшов в канцелярію Подільського райуправління поліції, мені в канцелярії якийсь чоловік, взагалі не розумію, хто це, він не є поліцейським, сказав: так там же була епілепсія. Звідки він може знати? Тобто цю справу з самого початку намагається поліція зам'яти. Не може розслідувати Подільське управління поліції, там треба міняти орган досудового розслідування, треба проводити дійсно незалежну експертизу, бо цю справу її з самого початку намагаються зам'яти, я це бачу. І, на жаль, нічого не змінилося, бо сьогодні, коли...
Але міністр внутрішніх справ сказав, що він бере цю справу на особистий контроль. Можливо, тепер зміниться ситуація.
Ну, цікаво подивитися, немає підстав не довіряти міністру внутрішніх справ, тому я дуже сподіваюся, що він почує те, що я зараз сказав, і змінить орган досудового розслідування і доручить розслідувати дійсно неупередженим професіоналам. Але журналістів я дуже попрошу, тримайте на контролі це питання, бо я бачу, що дуже налаштовані, дуже хтось хоче, щоб воно не було розслідувано саме незалежно і неупереджено. Тому дуже сподіваюся тут на допомогу і підтримку журналістів.
Олександр.